Розмінування територій та нелегальні перевезення. Про це дивіться далі в програмі «На сторожі безпеки». Знешкодили майже сто вибухонебезпечних предметів. Буковинські рятувальники повернулись з виконання завдань у Донецькій та Херсонській областях. Там розмінували населені пункти та об'єкти критичної інфраструктури.
Якщо заявка, виїжджаємо до людей, які відповідно чекають нас, і ми обстежуємо ту чи іншу територію, чи то присадибна ділянка, чи то якісь земельна ділянка. Також є в нас, ми зараз відпрацьовували лісове господарство. Працювали в лісництві, їм потрібно було, ну, як то кажуть, заготавлювати дрова. Також нашим і військовим потрібно. То ми обстежували територію для того, щоб люди безпечно могли різати і створювати якісь бліндажі.
За період відрядження піротехніки виявили та знешкодили дев'яносто вісім вибухонебезпечних предметів.
Коли ми про, обстежували територію лісового господарства, у нас є були лісові розриви. Ми проходили і були мінні загородження. Мінні загородження – це таке, що міна в міну стоїть як в шахматному порядку, розташовані, і їх на одній території могло бути там двадцять п'ять-тридцять мін. І ми відповідно відпрацьовували згідно там наших нормативних документів і знищували їх на місці.
Підрозділа Руслана Нездолія шоста ротація. Дві з них проходили в Київській області, наступні чотири – в Донецькій. Рятувальники кажуть, робота на нульових рубежах щодня пов'язана з викликами.
Основна задача – це гасіння пожеж. Нещодавно ми повернулися у складі десяти чоловік з Херсонської області, де надавали, проводили аварійно-відновлювальні роботи та надавали допомогу місцевому населенню по місту Херсон.
Найскладніше у роботі дивитися за людьми, аби всі, хто поїхав на завдання, повернулися живими та неушкодженими, додає Юрій Савіцький.
Найгарячіший випадок – це те, що ми щоденно працювали під обстрілами. Обстріли там не припиняються, ми мусили виконувати поставлені задачі. Ми готові були їхати виконувати задачі, це наша робота, служба, і ми повинні, ніхто крім нас.
У вересні на Буковині виявили дев'ять нелегальних перевізників. Співробітники управління Укртрансбезпеки у Чернівецькій області перевірили, чи є у водіїв документи для перевезення пасажирів.
Ми зараз бачимо тенденцію, що офіційні перевізники, які здійснюють пасажирські перевезення, від них отримуємо зворотній зв'язок, що дуже багато є нелегальних перевізників, які саме працюють на їхніх маршрутах слідувань. Така діяльність є незаконною і вона повинна бути припинена.
Укртрансбезпека в Чернівецькій області. Попрошу, це ваша? Да. Дивіть, будь ласка, дозвільні документи на перевезення. Паспорт маршруту на Мунтяна.
Так, паспорт.
Угу. Так, Ігор Васильович. Так, схема маршруту є. Розклад є. Тримайте. Угу.
Договір. Що потрібно ще?
Е, аптечка, вогнегасник, все в порядку.
Є, все є.
Тримайте. Угу. Прошу.
Угу.
Щасливої вам дороги, гарного дня.
Все, дякую.
Це перевезення, правильно?
Добрий день.
Ні, не здійснив нічого.
А як не здійснюється? Це ваша є машина.
Ні.
Відкрийте, будь ласка, багажник.
Тут нема, нема багатька закрита.
Державна служба України з безпеки на транспорті. Косменко Василь Васильович, головний спеціаліст.
Все зафіксовано на камеру.
Я знаю, що це камера.
Так.
Відкривайте.
Е, здійснюйте перевезення на е,
Я що вам покажу?
У вас є ліцензія?
таксі, так, таксу, таксі маршруті.
Ліцензія є.
Є?
Є.
Ну так пред'явіть, що ховаєтесь.
Тоді, якщо є, то немає питань.
Я покажу тут всі документи, хлопці.
Якщо у вас є документи, чому тоді боятися?
Ей, мама, показує, треба шукати.
Ні, так показуйте, що ви маєте там.
Є все, і страховка впала, мокре. Чекай, чекайте, де тут? Значить, воно дивіться, у мене тут є ліцензія.
О, а техогляд на транспортний засіб.
От технологія хлопці роблять. роблять.
О, це тоді проблематично.
Що проблематично, бо до мене.
Дивіться, у вас є все, все є, крім. Е...
Але я ще, от тепер роблю технологію, дав це машину ремонт роблю.
Дивіться, а ви знаєте, якщо здійснюється перевезення пасажирів, то має бути обов'язково техогляд.
Мається, я знаю, хлопці, да.
Було виявлено, в принципі, транспортний засіб, але в перевізника е, виявилося, що є ліцензія на здійснення е, перевезень е, таксі. Е, фізична особа, але в зв'язку з тим, що не було в нього протоколу технічного огляду, ну, транспортного засобу буде складений акт про порушення певних вимог.
Побачивши інспекторів Укртрансбезпеки, деякі водії таксі відразу ж поїхали.
Пред'явіть, будь ласка, дозвільні документи на перевезення. Які у вас перевезення? Міжнародні чи внутрішні? Міжнародні. Міжнародні.
Чернівці, Варшава.
Панове, щасливої вам дороги, гарного дня, всього найкращого.
Дякую вам теж. Нормально, все, що провіряють, дивляться, переживають, як говориться, за водіїв, пасажирів наших. Хоча й нема так пасажирів тепер в даний час, теж люди впали, не дуже так людей є. Але потихоньку працюємо, стараємося.
Під час рейду в Чернівцях зафіксували одне порушення у водія таксі.